Челендж з ігровими автоматами разом з блогерами. Сьогодні ми будемо батлитись з Олейником та Хомою. Пацики, хто витягне найбільше іграшок за п'ять спроб, той забере ці сто баксів.
Не мої.
Цей апарат буде мій, цей апарат буде Олейника, а третій апарат буде Хоми. Хлопці, нагадую, у нас по п'ять спроб в кожного. Давай, давай, давай. Хома перша є!
Ще дві спроби. У мене тільки дві іграшки.
Другий в нас Олейник.
І щаслива кнопка бам! А, і... І... Бадумс! Поки що в мене одна іграшка, але в мене є ще дві спроби. Я точно маю виграти від Хоми. Я не дивлюсь.
І це найважче бути останнім, ну але я буду старатися. Ай-яй. Спроба номер три. Я виграв сто баксів, але я хочу ці гроші розіграти між підписниками. Тому комент, який набере найбільше лайків, забере цих сто баксів.
Лайкайте, лайкайте!